Зразу показую інтернет-магазин, в якому ну ні в якому разі не можна купувати рослини. Тому що, ну я не можу сказати, моєму обуренню немає меж. Ви подивіться, як вони запакували. Це що в нас? п'ятдесят градусів морозу? Подивіться. Ви подивіться, що робиться. Два. Оце я ще не відкрила. Ну, до того у мене зло. Прямо, я ж кажу, обуренню моєму немає меж. Немає меж. І що оце вони мені запакували? Звісно, вона буде сто шістдесят гривень, гривень на новій пошті, тому що це треба було упакувати оце все, так? Три цього. Мені треба була оця штука, я б її купила собі. Коротше кажучи, та й саджанці, я вам зараз покажу. На столі грязно, тому що я розпаковую. Ось. Ви подивіться на цю лаванду. Це що? Одна стебелина. Ну, я замовлення робила заради цієї лаванди і заради оцього, оцієї делосперми. Вона червона. Бачите, вона у мене є зелена, і в неї такі нитоподібні, як ниточки ці листочки. А тут, бачите, яка? Я її не розпакувала. У мене таке, мене аж трусить, ви розумієте? Це, це взагалі я не знаю. А оце, а оце що? Ось вони так приспособили оцю з-під скотчу. Треба було взяти штатив. Я не люблю оце, як довго розпаковується. Ось дивіться, оце тим'ян. Оце тим'ян, скажіть мені, будь ласка, три пір'їнки. Ну ось, це ще телефон збільшує. Ну, я, я не знаю, я... <coughs> Вибачте, у мене такий стрес, так би мовити. Зараз я оце розкрию. А, це делосперма, я вже показувала. Ось і це. Я заради оцих двох рослинок я е, кинулася на ґрунтопокривні рослини, тому що літо. Ви ж бачите, яке літо в нас. І ось я кинулася на ці рослини, і ось я попалася до цього дядька. Зараз я вам скажу, як його... А це що таке? Це якийсь... Не можу витягнути мене.
Хвилиночку. А, ну так, це трахеліум. Ой, я вже з вами знову. І оцю іпомею я хотіла. Ви бачите, вона трикольорова. Зелена, така кремова, молочна і рожева. Ось вона, бачите? Ціни шістдесят-шістдесят п'ять гривень. Одне щось у мене тільки, зараз я подивлюся. Що це? Ось п'ятсот тридцять п'ять гривень я заплатила за оці чотири рослинки, за цю купу щастя, так би мовити. Ось бачите, сто шістдесят гривень це упаковка, пересилка. А так триста сорок дев'ять гривень у мене весь все замовлення. Зараз я подивлюся, що тут у мене. Іпомея батат шістдесят п'ять гривень. Ось, гляньте. Це так, щоб не сказати нічого. Ну, на картинці вона, звісно, гарна. Делосперма, ось вона, вісімдесят вісім гривень. Це сама дорога рослинка тут. Мені так здається. Так, трахеліум шістдесят шість гривень, а він має бути темно-червоний. Ось. Зараз, може, десь іще в мене є. І тим'ян отакий. Ось такий. У мене такого немає. У мене взагалі тим'яни були, але вони всі пропали. Лаванда, ось вона, я вам показала вже і лаванда, один прутик. А це інший заказ, інше замовлення. Я продала свої вироби, дві жіночки в мене купили. Одна дівчинка, одна жіночка. То, думаю, щось собі замовлю. І ось маєте. Ну, трахеліум не видно. Ну, видно, що він темний, правда ж видно? Ой. Ось подивіться. Його не видно, тому що він темний. Він там темно-буряковий, а він зелений прийшов. Ой, ось таке у мене розчарування. триста сорок дев'ять, де триста сорок дев'ять і де п'ятсот тридцять шість. Розумієте? Ось за оце я заплатила більше ста гривень. сто десять пересилка. Я платила наложеним платежем. Там гривень двадцять-двадцять п'ять пішло за пересилку, дві, два проценти за комісію. І ось, ось, ось маєте. Керт Маркет. Ке... Зараз. Немає на коробці, ніде, ніде нічого не написано, розумієте? Отаке Керт, ось. М комюа, комюа. Ну, там крапки. Ось таке. Не беріть. Не беріть. А як його дядьку, як прізвище? Де він?
Так, напишу. Оце ж мені прислали на цей телефон. Ось, ось ця адреса. Київ, між іншим. Ось. Київська область. А, ось він. Ось він. Баранюк Сергій Григорович. Ну і прізвище. Самі здогадайтеся. Ой. Я вже прямо аж рвала. Прийшла додому, аж дерла оцю посилку. Бачите? Така в мене злість. Не повторюйте моїх помилок. Зараз вип'ю каву і заспокоюся.